Вау, скільки тут всього! Ага, подивись туди. Там все таке блакитне. Я хочу спробувати. Так, це чудово. Ми в раю. Ага, я щасливий. Так, що б таке обрати? Ого! Очі, ідіть до мене. Тяжкі які. Краса. Не терпиться спробувати. Ам. Мм, неймовірно смачно. А всередині такий класний джем. Ха, кумедно. Око у мене в роті. Як смачно! А я вирішив, що хочу дуже багато локшини. Супер багато. І так, звалимо все в одну велику коробку. А потім заливаю все блакитним топінгом. Отак. Краса. Ще додам наті зверху. Далі присиплю все блакитною посипкою і очі також візьму. Але це мої. Пробач, але мені дуже потрібно. Так, думаю, досить. Ну що ж, а тепер заливаю все кип'ятком. Неймовірно! Як же круто забарвилась локшина! Так, Ема, ти можеш поки що посидіти. Я приступаю до трапези. Ммм, як смачно! Ти ж луснеш, давай я допоможу. Я ж сказав, що впораюсь. Ну, жадіно, я тобі помщусь. Як щодо ось такої бомбочки? Мені здається, вона чудово буде виглядати на твоїй локшині. Що? О, ні. Нічого собі. Ось це вибух. Ну і чого ти досягла? Ми тепер усі в локшині. Скільки локшини? Мм, я тебе з'їм. А ось ще тобі отримуй. Сам отримуй. Я тебе закидаю. Ні, це я тебе закидаю. Як же це весело. Так, так, так. Що б таке обрати? Ой, який забавний унітаз.
Цікаво, а що там всередині? Ого, який синій порошок. Давай спробуємо. Ммм, льодяник просто супер. Я зрозуміла, його треба занурити в порошок. А тепер спробувати. Отак, неймовірне поєднання. Так, ну що ж, я також спробую. Що? Ема, ти з'їла весь порошок? От дідько, сумно. Вибач, щось я захопилась. О, можна взяти великий унітаз. Дивись. Тут явно на всіх вистачить. Так, ти маєш рацію. Це неймовірно смачно. Хочеться їсти ще та ще. Ням-ням-ням. Ну що ж, а я пропоную залити посипку топінгом. Ось так. А ще туди ж можна залити баунті. Ага, та закинути драже. А ще мармеладки. Ага. А ще трохи ось такої посипки. А тепер все перемішаємо. Цікаво, яке ж воно на смак. Зараз ми про це і дізнаємось. Занурюємо цей великий чупа-чупс та переходимо до дегустації. Здається, це нереально смачно. Так, ну що ж, а я, мабуть, візьму ось ці льодяники. Як слід занурю та спробую. А я занурю ось ці шалені кейк-попси. От стільки їх у мене. Ммм, насолода. Ага, божественно. Ти знаєш, Ітан, мені здається, з цим соусом можна їсти все. Так, згоден. З ним все просто неймовірно смачно. Ох, вічність би все їла. Не можу повірити, що я про це скажу, але, здається, я об'ївся. Так, ну що ж, зараз я наберу різноманітних інгредієнтів. А потім засиплю та залью їх усі в пляшку. Почну з ем енд емс. Чудово! Далі в хід підуть ось ці апетитні гелі.
Порошок Попрокс також зайвим не буде. І ще трохи гелю. Ох, яка ж краса виходить. Ну от і все, пляшка повністю наповнена. А тепер настав час відправити її до холодильника. Зачекаємо трохи, поки все не замерзне. Засікаємо час. Ей, Ема! Ай, добре, з'їм поки що все, що потрапить під руку. Ммм, смачно як! Ммм. Ура! Нарешті можна діставати з холодильника мій смаколик. Отак. Ви лише погляньте, яке апетитне желе у мене вийшло. Ей, Ітан, ану віддай. Зачекай, я просто маю це спробувати. Ого! Це реально смачно. Ну, знаєш, чуже чіпати неповажно та не можна. Ось тобі за це. А, я в нокауті. Так тобі і треба. Ну що, тепер я зможу спокійно поласувати. Так, спробуємо ось цю водичку. Ммм, смачно як. А це ще що? Дивись, які гострі чіпси. Гострі та сині. Не їж їх. Чому? Я хочу спробувати. Ой-ой-ой. Здається, я закипаю. Мамочки. О, дякую, Ема. Ти мене остудила. І так, до мене прийшла шалена ідея. І так, зальємо в ці мармеладні склянки водички. Один, другий, третій, четвертий та п'ятий. Думаю, достатньо. А тепер я буду їсти ці гострі, але смачні чіпси і запивати водичкою. А також заїдати мармеладними склянками. Отак. Полегшало. Здається, це геніальна ідея. Продовжуємо. Отак. Мені здається, я винайшов щось нове. Алгоритм поїдання гострого.
Неймовірно! Який жах! Це ж просто величезна чіпсина. І її я також із задоволенням злопаю. Ой-ой-ой, знову закипаю. Так, де там моя водичка? Що? Все закінчилось. А! Допоможіть, пожежа. Вогнегасник? Він мені і потрібен. Зараз я тебе врятую. Одна мить. Погнали. Отак, будь ласка, ще, ще. Фух. Це було круто. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого. Ну а поки що, бувай!